Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес в області оглядають Катерининський собор, перевіряють вогнегасники та проводять інструктаж зі священнослужителями.
Проводимо профілактичний рейд, як завжди, перед пасхальними святами. Ось вам пам'ятка, тут будете читати, доведете до також інших отців.
Настоятель собору Роман Кінник каже, вони дотримуються всіх правил протипожежної безпеки, мають десять вогнегасників, стараються вчасно їх перезаряджати.
План евакуації на храмі, є план евакуації в вівтарній частині, і, відповідно, є та ж сама пам'ятка, також що кожна людина, якій цікаво, може все ж таки почитати цю пам'ятку і ще раз, ще раз для себе нагадати, як, як потрібно себе поводити в різних надзвичайних ситуаціях.
Далі рятувальники перевіряють храм архистратига Михаїла на вулиці Козацькій.
З однієї сторони знімаєте жовту пломбу, витягуєте запобіжне кільце, однією рукою берете ось так, іншою берете за трубку, натискаєте і поступово підходите до вогню.
Настоятель Іоанн Ярема говорить, у них шість вогнегасників у храмі та ще декілька штук розставлено по території.
Ми стараємось дотримуватись всіх правил пожежної безпеки і відкриваємо доповнительні виходи, які є під час богослужіння. І всім працівникам теж проводимо інструктаж із користування вогнегасниками. Кілька разів на рік, ми, особливо в літній період, ми проводимо навіть випробовування такі з вогнегасниками. Ну і певна річ, що раз на рік всі вогнегасники ми передаємо по черзі на перезарядку.
За словами головного інспектора Євгена Сердюка, такі рейди у храмах Чернігова вони проводять щорічно перед великими церковними святами.
Звертаємо особливу увагу священнослужителів на те, щоб були справні вогнегасники перезаряджені, щоб їх була достатня кількість, адже це є первинним засобом пожежогасіння, і в разі пожежі ними можна швидко скористатися, загасити пожежу на її початковій стадії. Також звертаємо дуже велику увагу дій під час сигналу повітряна тривога, щоб люди проходили в укриття.
Євген Сердюк каже, не у всіх храмах дотримуються правил протипожежної безпеки, іноді вони фіксують і порушення.
Основними недоліками є це відсутність систем протипожежного захисту, це система пожежної сигналізації та система оповіщення.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.